Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні у подкасті про здоров'я спілкуємося із лікарем-дерматовенерологом Чоботарем Анатолієм Івановичем. Доброго дня, Анатолій Іванович!
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про інфекції, які передаються статевим шляхом. Тож моє перше запитання: які, власне, захворювання передаються статевим шляхом?
Щодня більше одного мільйона людей отримують інфекцію, яка передається переважно статевим шляхом. На сьогоднішній день це є однією з найбільш проблем у всьому світі і є важливими наслідками ускладнень цих інфекцій. Найчастіше інфекціям, які передаються статевим шляхом, відносять або їх поділяють на бактеріальні, це відноситься сюди сифіліс, хламідіоз, мікоплазмоз, бактеріальний вагіноз, гонококова інфекція та інші. Також сюди відносять вірусні, це герпетична вірусна інфекція, гепатити Б і С, контагіозний молюск, венеричні бородавки, ВІЛ-інфекція та інші. Протозойні, до них відносять трихомоніаз, амебіаз і ураження, викликані грибками, такі як захворювання, як кандидоз. І патології, і теж, які відносяться ще в одну групу, це фтиріаз і короста.
Так, а скажіть, будь ласка, які симптоми захворювань, які передаються статевим шляхом, і, власне, на що варто звернути увагу медичним працівникам під час обстеження пацієнтів?
Під час обстеження пацієнтів і взагалі самі пацієнти повинні звернути увагу на такі симптоми, які, перш за все, це незвичні виділення із статевого члена або піхви, часте болюче сечовипускання, печія при сечовипусканні, почервоніння, різноманітна висипка, виразки, можуть супроводжуватись пухирцями або бородавками в ділянці статевих органів, заднього проходу, свербіж в ділянці статевих органів, запалення лімфовузлів у паховій ділянці і взагалі може в всьому організмі бути, біль внизу живота, найчастіше це буває у жінок, біль під час статевого акту. При цьому необхідно пам'ятати, що при багатьох інфекціях, які передаються статевим шляхом, ранні прояви малосимптомні або взагалі ж можуть бути відсутні, як при ВІЛ, наприклад, при ранній стадії. Більшість людей на них не зважає, аж доки не з'являться серйозні симптоми. А це означає, що захворювання перейшло вже в хронічну форму і лікування буде складнішим.
Важливий висновок можна зробити, що хвороби, які викликані інфекціями, які передаються переважно статевим шляхом, здебільшого пов'язані з небезпечною поведінкою. Перш за все, це відноситься до легковажності, нестриманості, безвідповідальності, небажання чи нездатність передбачати і враховувати наслідки такої поведінки часто призводить до захворювань, які передаються статевим шляхом.
А які, власне, існують методи діагностики ось цих захворювань, про які ви щойно розповідали?
Найчастіше, ну, вони бувають такі, як е, першим ділом потрібно підтвердити захворювання, а також визначити його збудника. У ході діагностики фахівці, ну, такі як дерматовенерологи, акушери-гінекологи, оцінюють зовнішні прояви захворювань, які передаються переважно статевим шляхом, і також і при ВІЛ-інфекції. Але при ВІЛ-інфекції за згодом уже пацієнта це проводиться. Призначають лабораторні дослідження, які дозволяють виявити тип інфекції, який передається статевим шляхом, у тому числі бактеріальний посів мазка, імуноферментний аналіз, П Л Р-метод та інші аналізи сучасні.
З якою періодичністю пацієнтам проходити ось такі обстеження?
Значить, тут треба враховувати і пам'ятати, що важливо знати свій ВІЛ-статус і інфекції, які хворіє пацієнт. Знаючи свій статус, ну, кожен пацієнт може вжити заходів для захисту себе та своїх партнерів. Багато захворювань, які передаються статевим шляхом, можна лікувати, але спочатку пацієнти повинні знати, що у них є і яке захворювання конкретно. Якщо е, пацієнт та його партнер інфіковані, їм необхідно звернутися до лікувального закладу, і там вже проведеться діагностика, і лікар вже встановить, які додаткові методи, діагностичні, імуноферментний аналіз, там і П Л Р, цей діагностичний критерій. І також треба звернути увагу, щоб повторно не було зараження у пацієнтів.
І будуть доречними на сам кінець нашої розмови ваші рекомендації, аби пацієнти були здоровими.
Також, да, тут здоровий спосіб життя, треба дбати не тільки про свій, а й які коло вас перебувають люди, близькі, знайомі. І при отаких от те, що ми розібрались тільки що з вами, ознаків, да, ми можемо діагностувати те чи інше захворювання. Але так як ми говорили перед цим, те, що е, можуть бути ознаки навіть відсутні, тому е, кожні півроку кожна людина повинна перевірятися інфекції, які передаються статевим шляхом, і знати свій ВІЛ-статус.
Дякую вам за таку корисну розмову, а ви, шановні слухачі, перевіряйтеся і будьте здоровими.